Всім привіт! Сьогодні я на кінець-то трошки прибрався, бо вже цей срач задовбав. Думав розбирати я сьогодні цей монітор LG, який взяв за 100 гривень. Але тут неочікувано прийшла мені посилочка на 15 кілограм, майже на 16 кілограм. А цікава вона в тому, що я навіть не знаю, що в ній всередині. Прислав мені її братуха, десь там прибирав і каже, не знаю, чи тобі потрібно. Коротше, прислав, щоб мені воно пішло на користь, а не йому на смітник. Коротше, розпечатуємо. Так, взяв ножичка. Буду акуратно, бо навіть не знаю, що там. Він мені і не казав. Так, щоб мені також було цікаво. Так. І починаємо. Картоночки, знов буде срач. О, я вже бачу релюшки. Ха, оце то він мені поназбирував. Оце то цікаво. Коротше так, ставлю я десь телефона і буду виймати, розмотувати, скидати все сюди, сюди. І потім все покажу. Це мене вже порадувало. Так, щось якось поставив, не знаю, що там видно. Якщо не буде видно, то удалю його нахрен. Так, по-бистренькому. Це ми бачили. Релюшки. Релюшки. Так, що в нас далі? Якась коробка, потім дойде черга. Це щось незрозуміле. Так, щось замотане. Що за хрень? А, це походу лікерчик. Ну, це таке діло. Так, одні релюхи, ніфіга собі поназбирував. Фотоапарат. Зеніт. Подивимося потім. Ой, перекидається все. Навалив, блін, вже.
Коротше, далі. Далі в нас, понятно, це не то. Це якась хреновина для мене. Так, релюхи, релюхи. Де він їх скільки назбирав? Так, що там ще таке? Коробка. В коробці потім покажу, що. О, це що за хреновина? О, лічильник. Лічильник газу. Релюха, бритва. Замотано щось. Ага, це також мені подгончик. Маккофі якесь. Релюхи. Далі щось таке. Дистанційне устройство сигналізації. Далі дивимося. Також лічильник енергомера якогось там. Якогось мера, але не нашого. Так. Якась платка. Так, щось якесь таке. Не поняв, що за хреновина. Коротше, подивимося зараз. О, це в нас якийсь вольтметр чи що таке. Добрий в нього цей гаражик. Так, все, тепер показую все по порядку. Пробіжимось по релюшках. Так, ця сторона з срібними контактами. Такі гарні срібні контакти. Не на міді. І три таких однакових по два контакта. Тобто по 4. Так, далі пішла одна така якась релюшка, я не знаю, ще не попадалась. Контакти, мабуть, всередині цій пластмасі. Щось незрозуміле. Потім також це вже на міді всі ці пішли. І ось ще дивіться скільки. Це не посилочка, це радість. Дивіться, скільки контактів. Оце то вже буде. Це, напевно, через один ролик я буду афінаж робити з цих контактів і побачимо, скільки вийде мені відхватити срібла. Так, попалась така ще платка якась. Тут мікрорелюшка, ну це вже сучасне. Ну, тако, нічого цікавого такого, але щось є.
Так, тепер далі показую ота приблуда, що я казав, якась хреновина. Ось ця хреновина. Це термопара. І термопара. Ось така бірочка на ній. ТСП 1388 93-го року. Чи 90, да, 93-го року. Так що якось ще й термопарка попалась. З вмістом платини, паладія і срібла. Побачимо, якось, напевно, розберу, покажу, що в ній всередині. Так, тепер переходимо до тих коробочок і покрупнішого. Таке ще в нас було тут. Така бритва, яку знають всі. Харків. Харків. Який рік? Походу, ніде не бачу. Тільки що включав, працює, але пробував брити руку, не бриє. Десь забилась. Далі був фотоапарат Зеніт 3М. Це я вже не знаю, для чого він мені. Не знаю, що я з ним зроблю. Більшість того, що десь піде на поличку. Такий тяжерний капець. Так, і далі було в цій коробочці в нас. Оп, так, щось в кульочку. Це я зрозумів, що це машинка для стрижки. А в кульочку, ага, а в кульочку у нас плати від телефонів. Отакі пару платок. Дві платки. Чи три, чи дві. Дві. Отакі у нас ще дві платки буде. Кину до свого мішка. Так, а дивимося тепер, що це у нас за машинка. Ніфіга собі, це машинка СССР. 84 рік. Це вони ще тоді такі були? Ніфіга собі. Фігня. Диви, я й не знав, що вони такі були в таких роках. А ну, ну. Провіряємо. Так. Де той кабель? Зараз щось зірветься. Ну, фокус. Ох, ніфіга, диви, як валить.
Від вібрації навіть фокус не береться. Стриже. Попробую потім когось ззаді підійти і постригти. Хоча з таким звуком почують. Так. Ось таке. Тепер в нас осталось саме цікавіше. Піднімаю і показую. Сів перекурити, бо таке добро, аж радісно на душі. Це не посилочка, це мрія. Ще там зараз покажу 5 приблуд, які ще є. А зараз думаю, що це хильнути. Це чи це? Це вже потім. Добре, показую, що там ще є. Підійшов час до лічильників. Тяжкий такий лічильник газу. Що чесно, я їх не розбирав і не знаю, що в них. Але це буде вже в наступних відео. Далі лічильник якогось мера. Чи Гомера. Так. Такий лічильник. Я, в принципі, такі колись розбирав. У них повинна стояти плата. І в мене в них попадались КМки. Якщо точно пам'ятаю, то тут жовті КМки в мене були, попадалися. Може й не так. Ну, побачимо. Також буде в слідуючому відео. Це в нас вольтметр. Ну, якщо не помиляюсь. Ну, я в таких цих ампер, вольтметрах я не розуміюсь, то я й не знаю, що воно таке. Так. Тут у нас відкривашка. Напевно, батарейки. Так, це тут батарейки вставляються. Це туди. Така гарна річ. І ось що ще було таке. Дистанционное устройство сигналізації. З мене такий кацап, як русский. Ха-ха! Так. Коротше, дистанційне устройство сигналізації.
Тут плата, бачу, якась є. Не знаю, що там воно. Аварії. Так, також колись розбирав сигналізацію, але не пам'ятаю, що в ній всередині. Це було вже дуже давно. Так, таке діло. І ота чорна коробка, як я казав, знайшов я наклеєчку. Вона відвалилася по дорозі. Бачите, було приклеєне ось дьо. Источник питания ІП. Коротше, 2005 рік. Напевно, щось буде цікаве всередині. Укргазтех. Тут виводи всякі. З цієї сторони також діри. Но це треба розкручувати, але це буде в слідуючому. Коротше, таке діло. Оці всі приблуди. Коротше, ці всі. Цей не знаю, це може в мене там знайомий таке збирає, може, йому піджену. Цей вольт, ампер, що там воно є. Оці всі приблуди, я так думаю, що ми будемо розбирати в слідуючому ролику. Бритва, не знаю, побачу. Коротше, таке діло. Так що дивіться, чекайте слідуюче відео. Воно буде з розборами цих приблуд. Я думаю, там є щось цікаве. Не думаю, а впевнений. Так, а потім вже будемо через одне афінажити от ці релюшки. Розберу, зважу, як скільки там контактів на міді і срібних, і зробимо афінаж. Так що, хто перескочив це відео на кінець, раджу подивитися все повністю. Так як мені самому було цікаво, я думаю, і вам буде цікаво це переглянути. Добре, до зустрічі на каналі. Слідуюче відео з розбору цього добра. Все, пока.